Вітаємо вас на Дніпропетровському державному. В ефірі «Час порад». Сьогодні ми розкажемо вам про дуже смачний ярмарок, який влаштувала Дніпропетровська молодь. А у другій частині нашої програми, як завжди, дуже корисний майстер-клас. Тож залишайтеся з нами, ми починаємо. Сьогодні до нас у студію завітали гості з Придніпровського енергобудівного технікуму. Це Наталя Краснікова, заступник директора з виховної роботи, та Любов Кудлай, голова комітету у справах молоді. Доброго дня!
Доброго дня.
Дуже цікавий ярмарок нещодавно пройшов у вашому технікуму, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея і взагалі, що відбувалося?
Ви знаєте, я думаю, що в кожному навчальному закладі знайдеться група талановитих творчих особистостей. І наш Придніпровський енергобудівний не виключення. Щороку традиційно в нашому навчальному закладі відбувався ярмарок, але він носив різні тематичні настрої. То ми готували страви народів світу, то готували суто українські страви. А потім поміркували і вирішили, що потрібно, мабуть, надати нове дихання цьому заходу. Ви знаєте, що сьогодні в інтернет-мережі шириться акція Ice Bucket Challenge, коли люди обливаються крижаною водою, так і передають естафету, передають виклик іншим людям, використовуючи це як благодійну акцію. І ми вирішили, чому ми не можемо зробити так, щоб наші студенти завдяки своїй праці, творчій праці, завдяки використанню своїх навичок, вмінь готувати їжу, не зробили цю акцію дуже благодійною і смачною. Ми звернулися до нашого комітету у справах молоді, до Любові і запропонували їм провести «Смачнофест 2014» під гаслом «Від студентів до солдатів. Смаки рідної хати». Наші діти, наші студенти були дуже активно зацікавлені у цій акції і вирішили її провести саме 29 вересня. Наш директор Федько Юрій Михайлович надав їм матеріально-технічну допомогу, тобто все те, що відбувалося на подвір'ї нашого технікуму, було таким витвором колективного мистецтва. То було мистецтво викладачів, мистецтво студентів, їх родин, їх батьків, бабусей, дідусів. Ну і, звичайно, всі співробітники приймали участь, як матеріальне забезпечення, так і те, що вони готували власним чином.
Так, не всі, моє враження.
Так, Люба, розкажіть ваші враження.
Я взагалі вважала, що це буде ідея просто бомба, тому що коли ми прийшли до директора, сказали, нам викладачі дали таку пораду. Хочете ви таке зробити у своєму технікуму? Ми, а вже ж захотіли, тому що ми дуже активні, позитивні і яскраві діти, тому що у нас керівники добрі.
Я підійшла, спитаю, можна чи? Мені потрібна така ось допомога, така ось. Він на мене глянув так. Добре, типа, а вже ж, взагалі допоможемо, чим зможемо. І ми зібрали наш комітет у справах молоді. Я стала саме у цьому році, мене вибрали. І ми кажемо, ось у нас є таке бажання, хочете ви його підтримати або ні. Всі такі, а вже ж, добре, давайте. І кожній групі ми дали таке прохання, тобто від кожної групи ви повинні створити домашню страву, яку на ваш вибір, і придумати їм актуальну ідею. Тобто, щоб це було яскраво, наприклад, у моєї групи були вареники, і ми назвали їх «Сита дивізія». Взагалі, що найбільше полюбляють хлопці? Українські справи, тому що вони дуже вкусні, особливо взагалі, якщо це готують їхні батьки, бабусі там. І коли ми принесли це, навіть коли приїхали нам гості, вони проходять мимо «Сита дивізія, сита дивізія». Далі проходять, це було дуже корисно, яскраво, тобто навіть організатори цього свята не очікували такого широкого та подиву навіть зовні наших студентів та викладачів. Було дуже круто відчувати навіть після того, як це все закінчилося, всі вважали, навіть час кожна група візьме, збере все це у лотки і поїде. А вже ж увесь технікум прийшов, ми позбирали всі ці речі, всю цю їжу. Дуже дружньо ми все це підвели до маршрутки, наш директор замовив для нас маршрутку заказну. 15 хвилин або більше ми все це впіхували, так би мовити. Навіть на руках ми держали виноград, щоб він не пом'як, або там якусь
Торти були, дуже багато тортів, так.
торт, так, от рулетів, курячі там навіть. І ми держимо, вже нікуди пихати, а воно все лізе і лізе. І ти уявляєш, наскільки, якщо б не було б такого дружнього колективу, не було б навіть цієї їжі.
Навіть ідея не виникла б, так?
Ви знаєте, ідеї дуже такі веселі.
Так ось.
Коли ми зв'язалися з волонтерами, а саме вийшли через контакт на Кристину Шевцову, вона є організатором пабліку ВКонтакті «Допомога пораненим Дніпропетровська», вона нас попросила, каже: дівчата, я вас дуже прошу, пораненим дуже потрібен гумор. Їм так сумно, так невесело там, ну вони лежать хворі, ну хто їх розвеселить? І ми вирішили, що в назвах наших страв будуть такі, ну, досить гуморні нотки. Ну, ось декілька зачитаю. Наприклад, пельмені м'ясна куля, рулет з курицею курячий гвинтокрил, печиво листівка до Кремля, Компот «Палаючі набої», зефір «Втіха партизанки». Дуже красивий у нас був яблуневий пиріг «Прапор України», ковбасний патронтаж, булки з порохом. Красивий торт був «Тризуб Сила Дніпра». Тобто, ну, це було настільки вишукано, ну, то були кулінарні шедеври.
Вишукано.
Ви знаєте, я навіть сама не очікувала, що буде так гарно. Прийшло дуже багато батьків, особливо перший курс, то ще такі малі у нас дітки, ми опікуємося їми, бо вони ще у нас неповнолітні, їм там і 14, і 15 років. Вони одягли хто вишиваночки, хто віночки, хто військову форму. Вони презентували кожен свій стіл, бо вони готувалися, і кожен розповідав саме, що вони приготували і для чого. У нас були канали, знімали, демонстрували наші таланти. Ви знаєте, взагалі то свято було дуже таким яскравим, світлим, бо був сонячний день. Ми наприкінці нашого свята заспівали пісню, якщо ви чули, Олександра Пономарьова «Заспіваємо за Україну». То така пісня, яка її співаєш, і в тебе йдуть, знаєте, такі енергійні, да, енергійні мурашки по спині.
Мурахи по шкірі.
Тому захід вдався. Вдався, ми запросили на цей захід представників місцевої влади. До нас приїздив заступник голови обласної державної адміністрації Борис Альбертович Філатов. У нас були представники нашої самарської влади, представники військової частини і, звісно, представники того навчального закладу, якому ми кинули виклик. А це наші добрі друзі, це технікум зварювання та електроніки імені Патона. Виконуючий обов'язки директора Новіков Юрій Степанович з головою комітету студради їхнього навчального закладу прийняли у нас естафету. І ми їм сказали, що ми приїздимо до вас і будемо дивитися, яким чином ви будете готувати вже в жовтні місяці да, наших поранених в шпиталі на Комсомольській 63.
Перевіряти будете, так?
Тобто будемо дивитися, слідкувати. А взагалі-то, я думаю, що всі навчальні заклади першого, другого рівня акредитації повинні прийняти участь у цій справі. Бо, знаєте, шпиталь, хоча й невеличкий, там він розрахований на 60 осіб, але там постійно змінюються хлопці, бо хтось вилікується, вже їде або на фронт, або повертається додому, а хтось там знаходиться тиждень, два, три або й більше. І їм взагалі-то потрібна допомога. Хоча й вони й кажуть, що в них все є. Ви знаєте, коли ми вже приїхали до шпиталю...
Давайте, перш ніж ми поговоримо про те, як ви відвозили ці страви, подивимося на них і ви, можливо, скажете.
Давайте, давайте. Зробимо коментарі якісь, давайте.
Так, просимо наших режисерів показати нам світлини, які нам принесли наші гості, і будемо дивитися на ті шедеври, які справді були представлені на ярмарку.
Тож, що перед нами?
Перед нами компот «Палаючі набої». Бачите, вони до кожної бутилочки приклеїли такі цікаві тризуби. Це смачний виноград, рецепт української молодості. Так діти його назвали. Це взагалі зовнішній вигляд.
Зовнішній вигляд.
25 столів стояли на подвір'ї. Бачите, йде приготування, класні керівники, батьки, студенти, як улей.
Тобто такий справжній український ярмарок, дуже багато усього, всього українського, багато декору, так?
Справжній український, так. Так, ми зробили лого цієї ярмарки «Смачнофест». Написали на лого девіз, гасло, і ось такі листівочки ми роздавали в шпиталі, і наші солдати, бійці наші дивились, вони посміхались, бо дійсно тут, бачите, ось весь перелік страв.
Меню, скажімо так.
Так, меню, так, це страви всього нашого ярмарку.
Що ще було представлено? У нас є ще світлини. Що це за таке зілля чудове?
Це набої в маринаді, їх так назвали. Це млинці з творогом та грибами. Млинці, бандерики вони називались. Ще була цікава страва, вибачте, вона називалась «Викрутаси з автоматом». Це булки з порохом. Бачите, як вони
Якраз обідній час і наші глядачі.
так дуже мали великий попит. А ось ковбасний патронтаж. Дивіться, це домашня, справжня домашня ковбаса.
Ковбаса.
Хлопці дуже полюбляють домашні страви.
Тобто ось такий вишуканий асортимент був представлений на ярмарку.
Так.
Так.
Яке ж було враження у солдатів, коли ви все це привезли?
Коли ми приїхали до цих солдатів у хірургічне відділення, нас запросили і нам сказали, ну, по 2-3 чоловіка у кімнату заходьте та розмовляйте з ним, вітайте. У нас ще була акція «Лист пораненому», яка проходила сумісно з ярмарком. Там, де ми були різноманітні фінічки, малюнки, візерунки, писали їм дуже багато листів, де, мабуть, 50 листів ми написали їм, просто щоб їх підтримувати, тому що наші візерунки, фінічки – це лише крапля в морі того, що ми можемо зробити для них, як ми можемо їх підтримати. І от я зайшла в одну кімнату, я з ними спілкувалася російською мовою. Я спочатку заходжу, вони так дивляться на мене. Я такая: здравствуйте, мы приехали с техникума. Я говорю, но это не важно, что мы вам привезли. Они такие начинают улыбаться, улыбаться, тянут улыбки, такие счастливые. Я говорю, мы вас пришли покормить домашней едой. Они такие, домашняя, вкусно, да. Они хоть и старше нас, там даже были около люди старше 50 лет, Но когда я зашла, мы были все такие украинки, такие радостные, веселые. Мы говорим, мы вам привезли письма. Такие, вау, письма, интересно, почитаем. Фенечки им пораздавали. Спасибо. Я говорю, а можно я вам кое-что сделаю? Можно вам предложение? Они на меня такие смотрят, девочка, 17 лет, что она хочет? Я говорю, ну мой друг в АТО, я его не могу обнять, не могу его никак поддержать. А можно я вас обниму? А некоторые такие, ну, можно. Я такая подхожу обнимать, я говорю, а вас крепко или нет? Он такой, ну, крепко. Ну, я обнимаю нежненько, так, знаете, чтоб ничего там, я ж не знаю, что там у них случилось. Они такие, а можно посильнее? Уже обнимая сильно. Спасибо. Они были реально все очень счастливы от того, что мы к ним приходим. Даже один солдат мне подарил вот такую вот штучку, укроп. Он говорит, пусть будет это тебе на память. Он говорит, вы очень красивый, пусть это вот тебе будет. Он говорит, что укроп. Я говорю, а что значит укроп? Он говорит, ну, это нас так русские называют. Я говорю, ну, когда они уже нас витаминами перестанут называть? Укроп, да укроп. Думаю, я буду цитрусом, хорошо, в следующий. И мы их благодарили, они были очень счастливы, заходили в разные комнаты. Даже один дедушка говорит, спасибо, что вы хотя бы-то приходите нас навещать. Я говорю, ну а как там у вас с едой? А говорю, на войне еды хватает? Он говорит, еды хватает, времени не хватает на то, чтобы ее кушать. И каждый солдат, когда ты его обнимаешь, что ты ему даришь частичку себя, любви и тому подобное, они были очень сильно рады, говорят, приезжайте еще. Даже один дедушка, держа плакат, один говорит, а можно к стенке его? Ну там у них много очень рисунков разных, фенечек. И даже когда мы уже вышли на улицу, я подошла к одному дяде, я говорю, здравствуйте, а можно с вами пообщаться? Он такой, можно. Он спрашивает, как ты думаешь, что такое страх? Я говорю, ну страх это когда ты идешь по Приднепровску, ни единого фонаря нет включенного, и ты идешь и так вот, сейчас что-то будет. Он говорит, ну это у тебя страх. Он говорит, а потом я говорю, а у вас что это такое? И он замолчал. И я поняла, что несмотря на то, что они боятся, они этого не показывают, потому что они сражаются за нас. И это было очень приятно за ними наблюдать. А один дядечка, у меня была на руке такая толстая фенечка, и реально плела ее с любовью и нежностью, а у дядечки была рука, ну, сломана, в гипсе. И я подхожу такая к нему, здравствуйте, а он кушает уже то, что мы ему привезли. Мы им привезли разные листики с меню, и он такой говорит, ну все, сейчас девочки выйдут, будем парни читать меню. Берут листик, сыта дивизия. Что там за дивизия? Сыта. Ой, как интересно, пошли дальше. Они особенно, когда вот это были в маринаде, там всякое вот это, они читали, они радовались.
Вони були удивлені, вони були дуже здивовані, а ще у них була дуже одна така цікава річ. Наші дівчата, у нас є такі дівчата гарні економістки, вони придумали таке ноу-хау. Замість листів вони зробили свої портрети. І разом з листами, які були вже написані, вони надали солдатам свої портрети в віночках, в українських вишиванках, щоб солдат дивився на фотографію і розумів, хто писав йому листа.
І бачив автора, так.
Ось така новація була в нашому навчальному закладі.
Навіть цю ярмарку можна назвати дружньою, тому що навіть батьки допомагали готувати. Ну, ось перший курс 14-15 років.
Тим більше в групах КСМ, мабуть, або АТ, там дуже багато хлопців. Ну, які хлопці?
Так, до речі, про хлопців я хотіла запитати, як вони готували.
А ось, і навіть у моїй групі у нас 25 хлопців і 3 дівчинки. Я дуже багато думала, що ж робити, як хлопцям розповісти про це. Ось приходжу, хлопці, нам треба зробити вареники. Що? Що зробити? Але наші батьки нам дуже допомагали. Моя мама, вона дуже багато їх варила партіями, а хлопці допомагали їх переносити з дому гарячими, щоб вони були і сметану упаковували, все.
Так, бо у нас було 600 вареників, там близько 600 пельменів, тобто ну, дуже великі об'єми, розумієте?
Там
Бо в нас в навчальному закладі приблизно десь ну, 500 студентів, так, ну всі приймали участь, несли з дому все, що було. Не лише те, що ми там обозначили, да, що ви там робите ось це і ось це. Ні, було все, абсолютно все. І овочі, і фрукти, ну, і безліч всього. І вази з дому принесли, поставили калину, квіти поставили, тобто з смаком, зі смаком.
навіть овочі і фрукти були також домашніми. Тобто і сині, які приносили, і яблука, і виноград, це все домашнє. Я питаю, а що це за виноград? Домашній, сама ростила. І воно так приємно, що, незважаючи на те, що можна десь купити його, а люди самі вирощують і від себе відривають і дають просто так, без нічого. Навіть дружня була, яка у нас дівчата, вони готували печиво, там щось про Путіна, ПНТ, щось таке. І навіть вони готували усі вихідні, простояли за плитою, щоб цю форму зробити, герби зробити. І було дуже приємно, коли вони приносять. І це ми вже ростемо в кулінарії. І дуже приємно було дивитися на віддачу студентів, навіть коли вони також це робили. Тобто
Це печиво, до речі, воно користувалося в шпиталі найбільшою популярністю, тому коли ми розкрили цю коробочку з печивом, хлопці, які стояли там поруч з волонтерами, вони брали по дві, по три. Я говорю, хлопці, давайте так, щоб кожному дісталося. Да ну давайте, це шедевр, каже, це шедеври, несіть сюди, ми все з'їмо зараз.
ми навіть зійшли до палати, там була одна відвідувальниця одного хлопця, мабуть, жінка. І ми, ось вам печиво. Печиво, давайте мені 3 штучки, я з'їм всі. Тобто їм настільки сподобалась ця ідея наша, тобто вони були дуже вдячними.
Найважливіше, щоб цю ідею підтримали інші. Розумієте, ми робили її не лише ну, задля піару нашого навчального закладу. Ну, у нас же є певний імідж, авторитети в місті і в області. Це ми робили для того, щоб люди зрозуміли, що сидячи ось тут вдома, ну ні я не піду на війну, ні вона не піде на війну. Можливо, зробити так, щоб надати допомогу тим людям.
І, можливо, ця підтримка найнеобхідніша зараз.
Так, а ви бачите, у нас така велика, така родюча область, такі в нас гарні люди. І у нас так багато навчальних закладів. І якщо кожна людина викладе свою душу, так, свою ініціативу, свою творчість, ну, і взагалі свою таку позитивну енергетику для цієї справи, то кожен отой солдат, що там знаходиться, він буде розуміти, що є підтримка, і що він не одинокий, так, що він не просто воює за себе, за свою родину, що він воює за всіх нас. Це дуже важливо. Ну, це моя особиста думка, я думаю, що Люба мене підтримує в цьому.
Так, я підтримую, і навіть саме мета нашої ярмарки була, щоб кожен місяць наші військові хлопці, вони їли домашню їжу, тому що те, що дають,
У їдальні, ну,
В їдальні ми
так, воно.
ми
знаємо, як.
Я лежала у лікарні, так,
знаємо, не будемо, да, казати про це, можливо, там і дають щось гарне, але нічого не замінить саме домашні страви.
не домашнє.
Домашні страви, які приготовані з коханням, з любов'ю, і ми думали про це.
Ні мамин борщ, так, нічого.
Але ви знаєте, це не остання наша благодійна естафета акція.
І нічого.
Ми вже так включилися в цей процес, і я думаю, що ми не будемо зараз розкривати всі карти перед вами, але, можливо, ще у другому семестрі після Нового року ви нас запросите, і ми вам розповім ще про один цікавий захід, який відбудеться у нас в технікумі.
Тобто ви нас інтригуєте, у вас ще є плани.
Ми інтригуємо. Так, у нас є дуже цікаві плани, тому, будь ласка, запрошуйте.
Ви будете допомагати саме воєнним, які у лікарнях, так?
Саме воєнним, саме воєнним. Бо ми, ви знаєте, на початку року ми поставили за мету у виховній роботі нашого навчального закладу зробити акцент на патріотизмі і на формуванні громадянської позиції. Бо саме в цьому віці, я впевнена, формується їх громадянська позиція. Якщо ми, як навчальний заклад, не будемо кожного дня, кожної хвилини казати про те, що ми з вами справжні патріоти, ми не просто живемо в Україні, ми навчаємося для того, щоб наша країна була найкращою в світі і в Європі. І це пріоритетне наше завдання на сьогоднішній день.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову і взагалі за ту діяльність, якою ви займаєтесь. Також особисто від мене та від усіх, мабуть, хто зараз нас дивиться, вам також вдячність за те, що ви вирощуєте саме оці витоки українства у молоді, у
Дякуємо.
Дякую.
наших маленьких патріотів, так, майбутніх і вже досить сталих. І дякую вам також, Любове, за те, що ви піднімаєте студентську молодь і допомагаєте разом.
Це їм дякуємо, тому що вони такі талановиті.
Дякуємо вам за запрошення.
За те, що вони запросили сюди. Запросили.
А нашим глядачам ми дякуємо за те, що ви були з нами. Тож долучайтеся до допомоги, не будьте байдужими. А ми зараз повертаємося до інших тем. Зараз осінь, пора весіль. Тож прямо зараз для вас сюжет дуже цікавий про те, як робити зачіску. Тож дивіться, а зразу після цього повернемося у студію на майстер-клас.